Агой, я вас вітаю. Ми сьогодні продовжуємо досліджувати Сансет Веллі і розглядати стандартні сім'ї. І оцей прекрасний рожевий будиночок – це будинок родини Альто. Від них чомусь від'їжджає Хенк Ван Годарт зараз, або Хенк Годарт, коротше, без Ван, то Поліна Ван. Не так важливо, <laughs> що він там робив. Давайте будемо розглядати цю родину. В ігровому описі родини написано, що Альто – це новоспечені багатії. Їхні недобросовісні методи ведення бізнесу завели їх далеко в цьому містечку. Неофіційно їм належить більшість магазинчиків, але як їхня донька виросла такою доброчесною? Ви в коментарях не написали, як я просила, про яку родину знімати далі. Тож я вибрала сама, що сьогодні я буду знімати про родину Альто. Значить так, читаємо Вікі. Родина Альто Сансет Веллі складається з трьох осіб: Ніка Альто, його дружини Віти Альто та доньки Голлі Альто. Виходячи з опису родини, Альто здобули свої статки не зовсім, або краще сказати, зовсім нелегальними шляхами. Нік займає високу посаду в бізнесі, але при цьому мріє стати кримінальним авторитетом. Віта, в свою чергу, має успішну політичну кар'єру. В описі родини також вказано, що Альто неофіційно володіють багатьма магазинами в місті. Мені цікаво, <laughs> якими саме багатьма магазинами, можливо, усіма. Це продуктовий магазин, я не знаю, книжковий, які ще є магазини? <laughs> Мабуть, більше ніяких. Попри такі складні характери та безпринципність батьків, їхня донька-підліток Голлі, яку ми бачимо зараз перед собою, добра і чуйна. Скоріш за все, цінності батьків їй не передалися через те, що вони мало впливали на її виховання. Просто, ну я не знаю, класика жанру. За шкалою стосунків вони ніби незнайомці. Подружжя Альто тісно товаришує зі старшим поколінням родини Готів та ненавидить своїх багатих сусідів родину Ландграбів. А ландграби у нас знаходяться ось тут, я так розумію. Оце їхні сусіди через оцей, господи, що це було? Через оцей місточок. Боже, скільки тут коней? Диких чи ні? Це дикі коні? Wild horse. Так, це дикі коні. Боже, які вони гарні. Які вони красиві. Я думала, це, може, якісь коні родини оцих, як їх, отут що живуть. Ландграбів, так, бачите, тут ландграби живуть. Мабуть, в наступній серії ми розглянемо родину ландграбів. Ну, дякую дуже. Дякую дуже сильно. Там ще маленьке лоша. Також дуже багато цих wild horse в нас є. Так, перемістимося до наших ландграбів. Що? Ой, ландграбів, господи, Альто, що в них тут є? І, до речі, я казала, що вони, мабуть, італійці. Їхні імена точно італійські, можливо, це якась відсилка на італійську мафію, мені здається. Ось тут у них на подвір'ячці є прикольна така скамеєчка, сюди можна сісти і отак от споглядати все місто, воно у тебе як На ладоні. Тут ратуша знаходиться. Оце книжковий магазин? Ні, це той кінотеатр, там все таке. Прикольно, прикольно. Сьогодні в нас неділя, тож, мабуть, ніхто на роботу не йде. Боже, в неї така у Голі кімната, я прям не знаю. Мрія епілептика, правда. Тут стільки яскравих кольорів, ось ці от непонятні на <laughs> стінах штуки. Давайте... Нік захворів. Мені насра. О, Боже, гляньте, який наркобарон просто вийшов, тут прийшов. Я не можу. Прийшов і тут буде зараз дивитися кіно. Так? Ні, грати буде в ігрушки. А вона прокинулася в поганому настрої, бо батя її розбудив оцим, ну, йоп твою мать, в тебе немає свого телевізора чи що? Вона дуже бешена. І вона незадоволена. Давайте ми нагримаємо на батька, покричим. Я не знаю, звинуватити в задирикуватості. Господи, давай ось це. Скажемо звинуватому. Вона хоче вивчити навичку під назвою садівництво, але ми скасовуємо це все.
Hubba Berkey Nerve, Slitchna.
Скаже, господи, ти прийшов, блін, сюди мені в кімнату, тут наче... Можна його прогнать? Прогнать. Пішов геть. Прогнати не можна? Сперечати, давай посперечаємось.
Albo.
Віта пішла грати наодинці. Так, ми маємо взагалі-то розглянути їхні багажі, їхні панельки, там всяке таке. Голі вегетаріанка, до речі, хай вона йде і приготує вафельки собі. Ніку, перестань. Іди, я не знаю, кудись, завари собі кави, попий. Задрав. Голі. Що в нас по сімології? Вона майстриня поцілунків, добра, вегетаріанка і простодушна. Це вона була така майстриня поцілунків? Я просто не знаю, в мене тут трошки воно все... Заткни! Іди звідси нахрін! Так, Голі, ми розглядали її сімологію. Боже, вона вегетаріанка і простодушна. Вашу сімку може вразити буквально все, особливо інші сіми. Окей. <laughs> Особливо інші сіми. О, да-да-да, класику включив, звісно. Ми ж такі багатії, ми ж такі слухаємо тільки класику. Боже, вона в касі виглядає погано. Мені не подобається, як вона в касі виглядає. А так вона виглядає прям така мила дівчина, прям я не можу. Така прикольна. Так, її родинне дерево, в неї тільки тато і мама. Які в неї стосунки? Бібі Гарт її краща подружка, прикольно. З мамою, бачите, вони знайомі просто. Малкальмок підріс. Він малий, мабуть.
Напевно, треба новий сейв почати, бо тут вже все перекалдабашилось, всі повиростали. Я забула вимкнути старішання, і вони там буквально за кілька днів повиростали. Окей. Дастін Лангерак, Джефрі Ландграб, вони знайомі. Ненсі Ландграб. Типу, як ці чуваки ненавидять своїх сусідів, але от Голлі з ними з усіма знайома і ні з ким немає таких якихось поганих стосунків. Віта. От ввімкнув, господи, задрали ви. Він хотів її злякати, придурок. Так, у Віти, яка сімологія? Вона зла, харизматична, зазнайка, підлабузниця і амбітна. Вона в кар'єрі має 6-й рівень політики, місцева представниця. Прикольно, прикольно. Які в неї стосуночки? Вона зі своїм чоловіком в гарних стосунках, з Гюнтером Готом в гарних стосунках, з Корнелією. Вони прям друзі. Вона знає Торі Кімуру, Стайлс МакГроу, Тамару Доннер, Бойда. Знає. От з дочкою в неї, ну, вони просто знайомі. Мільтон Тонг. Я не знаю, хто такий Мільтон Тонг. Ой, ще вона знає Аєшу, Дастіна Лангерака, Джастін Кітон. Ну, коротше, багато знає. А ось з Ненсі Ландграб і з Джефрі Ландграбом у них все погано в стосунках. Вони прям вороги, вони прям ненавидять одне одного. У Ніка я підозрюю, що буде те ж саме. Він знає Торі Кімуру, де він, до речі, пішов. Дядя, ну ви аристократ, я прям не можу. Включив музичку і пішов воркать. Гімна тобі, а не музички, бляха. З дружиною вони в гарних стосунках, знає Торі Кімуру, Мірадж Альві. Бляха, вони всі повиростали. Я почну новий сейв, щоб все було канонічно, красивенько. Просто потім. Гюнтера він знає, Корнелію він знає. Бачите, Віта більше товаришує з Гюнтером, з Корнелією, з готами, коротше. Все тих самих вони знають. З Голлі вони посварились тільки що, і червоненька ця полосочка почалася. І Ненсі з Джефрі вони прям ненавидять одне одного, бляха. Я з Розік. У нього в сімології він трудоголік зараз працює. Сімейний він, до речі, він такий, що відданий сім'ї. Боже, він прям, ну, прям якийсь наркобарон, серйозно, такі в нього тут. Таке в нього тут взагалі все. Тут хтось застряг. Боїться води. Йому не подобається плавати. Амбітний і задирака. Так, вони амбітні, вони через свою амбітність здобули таке просто по місту, такий вплив. Ось ці всі статки вони здобули. Знаєте, їхня хата така якась безвкусна, <laughs> абсолютно, якось вона Оздоблена, незрозуміло, геть. Де Голі, до речі, ділася? А, вона в нас малювати пішла. А мама тут наловчилася грати на гітарці. Ну, окей. До речі, я ніколи ось тут не роздивлялася їхні смаки. Вона любить французьку музику, смажений лосось, бо що воно так мигає, бляха. І червоний. Нік любить класику, рататуй і також червоний він любить. А Голі любить ірландський зелений. Пиріг і поп. Все зрозуміло. Давайте розглянемо їхні багаж, що в неї є. French toast, French fries and French kissing. Французькі тости, картопля фрі і французькі поцілунки. Вихід у Паула вона читає. Ну, в принципі, нічого тут такого цікавого нема. Віта читає в нас харизму. Вона харизматична? Вона харизматична, тож у неї в багажу є харизма. І гра приколів, це вона, напевно, любить детективчики якісь почитати. І у Ніка... Так, о, я його дивилася? Гра приколів? Ні, я його не дивилася. У нього гра приколів. І у неї гра приколів. Прикольно, <laughs> що скажеш. У Ніка, до речі, тут згенерувався університетський диплом. Давайте подивимося, що у нього тут. Бізнес четвертий рівень. Працює він у бізнесі якраз, віце-президент сьомий рівень, але він хоче мати має життєву ціль імператор зла. Досягти 10 рівня кар'єри злочинності в гілці зла. Дуже і дуже цікаво. Знаєте, що я хочу сказати вам? Я навіть не знаю, як грати в цю сім'ю просто, реально. Я не знаю. В них дощ пішов. Я прям хезе, я прям хезе. Вони такі багаті, чесно, не знаю навіть, як з ними гратися. Треба замовити їжу або поїсти в ресторані. Давайте поїдемо і поїмо в ресторані, бо я бачу в них голод, шкала голоду така не дуже. В них є машини. В них є машини, мені цікаво. Ага, отут є в них гаражик. Є в них гаражик. Боже, дощик іде, з криші крапає. Я так обожнюю Sims 3, деталізацію. Відкриємо. Ага, в гаражику тільки одна машинка. Окей, давайте вирушити на громадську ділянку разом. З Вітою і Голі. Швидко, зараз він щось заробить, якісь гроші. 472 гроші нам прийшло. І давайте оберемо заклад, куди ми їдемо. Де тут у нас ресторанчик? Ось тут десь, мав бути. Це що, офісні хмарочоси близнюки? Ні, це не те. Спа-салон, моральна клініка, школа, табля. Бістро, закуски у фритюрі від Гогана. Давайте з'їздимо туди. Тут мало бути взагалі якийсь мав бути ще ресторанчик.
Там, де вони перевдягаються в офіційне, коротше. Та що таке, хто там верещить, валай? Що такое? Хто там? Віта в такому прям наряді, я не можу, таке пальто. Я вампірші таке вдягала <laughs> своїй в грі. До речі, я їх не мейковерила майже, тільки Голлі зробила. О Боже, як ти гониш просто, як ти гониш по цьому, по городу. Вообще, що ли, чокнувся, чи що? Давайте поїсти тут разом з Вітою Голлі. Вперед. І, можливо, в них тут є на кладовищі хтось лежить, мені цікаво. Зараз вони будуть їсти, а ми з вами підемо на кладовище і подивимося, може там... Та йоханий бабай, що ти бігаєш туди-сюди, Віта? Га-га-га. Поїдемо на кладовище, подивимося зараз, що там. Що там і як. От ми з вами на кладовищечці роздивляємося тут, що. Гейлорд Кофі. До речі, в нас є Гобіас Кофі, мабуть, в місті, містечку. Якось треба буде за нього також пограти. Тут не Альто, тут не Альто, якісь незрозумілі чуваки. О, Tragic Clown! Серйозно? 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 Це Tragic Clown. Трагічний клоун. І він помер від утоплення? Почекайте. Тут от і оцей помер від утоплення, тут від старості. Кофі помер від голоду. Це дуже і дуже цікаво, але ми шукаємо Альто. Буде тут хтось із Альто? Чи ці Альто заїжджі, приїжджі? Так, ось це Ландграб тут лежить, Честер, Кітті, Керміт і Квіні. Ландграби тут лежать. О, це якийсь камінчик. Ось тут яма викопана. І, типу, є теорія, що це викопали тут трупак під научний цей інститут, того, що він отам от знаходиться. І, типу, це викопали трупак отсюда. А тут лежать ландграби. І мені <laughs> здається, це був ще один ландграб, якого викопали і віднесли в научний інститут для того, щоб, я не знаю, може, оживити чи що зробити. Так, відправляйтесь додому, ми далі шукаємо, хто тут у нас і що. Вау, що це за таке? Метал якийсь. Так, оце тут бечелори лежать. Мільтон і Енрікета. Угу. Альто тут лежать. Великий Стів Андервуд. Прикольно, цікаво. Чарті Макнікол, якісь незрозумілі чуваки. Анабель, щось там якась. Альто тут в нас ми не бачимо.
Якісь непонятні чуваки. Корнеліус Нельсон, Джоел Астроман. А тут ще якісь могилки є. Безіл Флорес. Ренсом Клавел, до речі. Це не Клавелів родич. І Дженні Клавел. Так, це, скоріш за все, родичі Клавелів, яких ми з вами вже розглянули. Але Альто я тут не бачу, тож можу зробити висновок, що або вони лежать, десь, може, ось тут їх останки лежать, або вони, ці Альто, приїхали сюди, в це містечко, просто заїжджі, приїжджі. Вони, типу, перше покоління, яке живе в цьому містечку. Нік чортує і щось тут трендить, непонятно на що. Голлі понаставляла тут, понатикала різного всього, незрозумілих цих пасток. Ну, давайте, хай батя. Хай батя потролить на форумі, і зараз його компуктер потролить. Я сподіваюся, Голлі трошки не той. Не дістане після цього перцю і не всиплять на горіхи. А ну, що тут у нас буде? Він щось тут. Ага. Усрався, дядя. Угу. Ой, злякався. Каже, наляканий. Страхопуди бояться майже всього, але вони відчувають апогей страху, коли їхнє життя проноситься перед очима. From Scary Computer. Зрозік. Ну, буває, що зробиш. А у Голлі тут successful prank. Пранк, який вдався. О боже, тут вона понаставляла тупо їх всюди. Це капзда. А Віта пішла, напевне, вимкнула музику, денсить тут. Evil Dance. А, це, мабуть, А, ні, це французька музика. Вона, мабуть, любить подорожувати до Франції. Яка задоволена. Ага. Коротше, я так зрозуміла, що з донькою вона не поспілкується, того що вони, ну, не дуже то й спілкуються. Голлі виросла сама по собі, мені здається. Мені здається, знаєте, в неї було багато няньок, всіляких вчительок, які її там вчили. І батьки займалися завжди бізнесом, не зовсім чесним, скажімо так. А Голлі росла сама по собі. В неї є якісь навички, давайте розглянемо. Так, вона має логіку на четвертому рівні, малювання на другому, спорт на другому і харизму на третьому принципі. В принципі, дівчинка така цікава і цікаві має навички: логіка, малювання, спорт і харизму. Так. А що має Віта? Віта має харизму на п'ятому рівні, трошки письменництва на другому. Ось сьогодні вона гітару в нас підтягнула. Ой, там олень побіг. Там олень побіг. Бачите, у віконечко.
Прикольно. От бачите, в неї вже підвищився рівень малювання до третього. А що має Нік? Нік у нас спортом займається трошки і трошки майструє. Мені здається, це майстрування він прокачав просто, коли ми грали за інші сім'ї. І вони... Майкл Бечелор він хоче інсультнути. Та ні. Я не приймаю всі ці бажання, <laughs> тому що ми граємо по одному дню. За персів, коротше. Вже 9:24, треба влягатися спати. Зараз Голі домалює. Голі, до речі, це ж цей падуб з англійської. Цей, як це називається, господи? Різдвяна оця рослинка, падуб, гостролист чи ні? Падуб. Падуб – це падуб, а гостролист – це гостролист, мабуть. Так, їсти, пить, а ми тільки що їли в ресторані. Голі зараз вже закінчить, я її поведу пісять, какать і спати. А що Нік? Також пісять. Віта, треба їй помитися. Давайте я скажу їй помитися. І оце ми вимкнемо, того що я так сказала. І піде вона спать. Також сюди, <laughs> в їхню, блін, червону вирвиглазну цю кімнату. Боже, я бачила негарні ремонти в хатах у сімів, але ось це просто <laughs> як хтось наївся якихось різних фарб і риганув просто на цей ремонт, я не знаю. Просто, фу, блін. Мене зараз знудить від цього всього. А на цьому я пропоную вам завершити відео. Дякую, що дивилися. Дякую моїм чарівним спонсорочкам, яких ви бачите зараз на екрані. Дякую вам за підтримку. Ставте лойси, пишіть в коментарях, вам сподобалось чи не сподобалось, і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!